Відкриття головної площі імені Героїв Майдану та фестиваль чорнобривців. Так День Незалежності святкувала Золотоноша напередодні цієї знакової події. Усіх містян припрошували одягнути вишиванки та пройти до центру. Чим дивували організатори, дивіться далі. Ця щемлива мелодія супроводжувала відкриття площі імені Героїв Майдану в Золотоноші. Її реконструювали за підтримки місцевих підприємців та благодійників.
Ми вирішили все-таки офіційно відкрити першу частину нашої центральної площі. Зрозуміло, що вигляд цієї площі ще далекий від того, який він буде в кінцевому варіанті, але ми вирішили, що все-таки треба відкрити, щоб люди розуміли, що пам'ять про героїв Майдану, вона залишається в серцях жителів міста.
Місцеві жителі таким подарунком задоволені.
Ми дуже раді, бо буде нам де ввечері прогулюватися, да, відпочивати із нашою донькою, із сином старшим. Любимо дуже біля фонтанів відпочивати, то нам і нагода дуже весела, це буде як знак відпочинку після роботи відпочивати на цій площі.
Сотні жителів Золотоноші прийшли на площу, аби вшанувати загиблих героїв. На запитання, якою хочуть бачити Україну в майбутньому, відповідають майже однаково.
Мирною, звичайно, мирною, ну, багатою, розкішною, ну, європейською державою, щоб ми жили краще, ніж зараз, і щоб нами гордилися в світі, що ми українці.
Від розмаїття вишиванок на святі рябить в очах. Без цього атрибуту люди вже не уявляють державних свят.
Мабуть, такий настрій з-за того, що це свято справді відродження і надії, тому що я як житель міста, як мама, як бабуся, <laughs> як вчитель, як просто українка. Думаю, що всі ми з такою надією дивимося в майбутнє і хочемо, щоб, по-перше, був мир. І тоді все у нас буде добре.
Водночас із відкриттям площі відбувся і фестиваль чорнобривців. Родзинкою свята стали дівчата у вишуканих сукнях, які дарували перехожим букети з чорнобривцями.
Нам допомагали робити наші організатори, це учителі з різних шкіл. Вони старалися зробити ось такі прекрасні букетики, і щоб люди могли їх чіпляти до своїх одежин. Взагалі не важко, настрій прекрасний, адже люди нам посміхаються, ми постійно фотографуємося. У нашому місті таке вперше, що ходять люди по вулицях у таких костюмах. І це цікаво.
Завершилося святкування гучним концертом. Ірина Васюра, Тетяна Волчай, Олег Кураш, Черкаська служба новин.